Volkswagen Tiguan на ринку таких пропозицій дуже мало чомусь, на жаль, але зверніть увагу саме на цю пропозицію. Чорний колір в гарній комплектації. Автомобіль одинадцятого року випуску, двісті двадцять три тисячі пробігу, два літра дизель, друзі, на автоматичній коробці передач. Є форкоп, є парктроніки. Бачу, по кузову автомобіль збережений, легкосплавні диски. Популярний цей автомобіль, друзі, але серед них треба ще поперебирати, щоб щось гарне вибрати. Даний варіант трапився на Луцькому авторинку. Так, підігріви, клімат присутній, звичайно. По ціні автомобіль вартує чотирнадцять дев'ятсот. Контакт залишений, заявляє продавець, без підфарбувань, повний привід, друзі. Музика Dynaudio, тобто преміальна акустична система присутня. Стан в салоні взагалі зауважень таких не бачу. Збережений. Ну, відповідно, і ціна аргументована станом, друзі. Хто хоче перевірити автомобіль, звертайтеся за контактами в описі під відео. Парктроніки бачу вкруг, туманки, омивачі. Ось така пропозиція.